Мої вітання! Слава Україні! Сьогодні у нас на календарі вісімнадцяте серпня, неділя, і у неділю у мене програма «Від неділі до неділі». Програма про події у світі, які, на мою думку, варто ще раз згадати або нагадати. Отже, давайте разом подивимося, що я вважаю потрібно згадати серед подій, які відбувалися протягом тижня у світі. Неділя, одинадцяте серпня. У неділю одинадцятого серпня у Парижі завершились літні Олімпійські ігри і відбулася церемонія закриття. Вона не була така, ну, як церемонія відкриття, яка зазнала багато критики і пройшла більш-менш, ну, особисто на мою думку, нормально. Я маю на увазі з точки зору тих проблемних питань, які були до церемонії відкриття. Кому цікаво, можете подивитися в інтернеті і почитати про це. Венесуела. У неділю одинадцятого серпня лідерка опозиції Венесуелі Марія Коріна Мачадо закликала у неділю одинадцятого серпня на демонстрацію захисту виборів, президентських виборів, які відбулися у Венесуелі двадцять восьмого липня, на яких був оголошеним переможцем Ніколас Мадуро. Ну, чинний президент. Опозиція вважає, що він програв ці вибори, і лідерка опозиції закликала венесуельців вийти на велику демонстрацію протесту і підтримки результатів виборів, в яких перемогла опозиція. Понеділок, дванадцяте серпня. Росія. Президент Росії Путін дванадцятого серпня на нараді пообіцяв виштовхнути, як там він говорив, українські війська з Курської області. І на той момент Збройні сили України вже тримали під контролем, чи захопили, як говорять, двадцять вісім населених пунктів. Це було дванадцятого серпня. Військова операція в Курській області Збройних сил України почалася шостого серпня. Польща. У понеділок Польща підписала угоду на один і тринадцять мільярда євро про виробництво сорок вісім американських зенітно-ракетних установок «Петріот», призначених для посилення оборони країни, яка межує з Росією та Україною. Пускові установки М дев'ятсот три вироблятимуться у Польщі згідно з угодою, підписаною між американською компанією і польською групою Гута Сталова Воля, і повинні бути поставлені польській армії у дві тисячі двадцять сьомому — дві тисячі двадцять дев'ятому роках. Ну, це хороша новина для Польщі. Сподіваюся, що з часом і в Україні також, можливо, будуть вироблятися такі подібні і такі потрібні Україні системи протиповітряної оборони.
Вівторок, тринадцяте серпня. Іран. Тегеран відхилив заклик західних країн відмовитися від своїх погроз завдати удару по Ізраїлю, який Тегеран звинувачує у вбивстві політичного лідера Хамасу. Це відбулося тридцять першого липня в Тегерані, Ісмаїла Ганію, який прибув в Іран на інавгурацію новообраного президента Ірану. С Ш А. Сполучені Штати схвалили продаж зброї Ізраїлю на суму двадцять мільярдів доларів у вівторок, тринадцятого серпня. Очікується відправка п'ятдесят винищувачів еф п'ятнадцять, майже тридцять три тисячі танкових боєприпасів і п'ятдесят тисяч мінометних снарядів, згідно цієї угоди. Польща. Польща вівторок, тринадцятого серпня, підписала остаточну угоду з американською компанією Boeing про закупівлю дев'яноста шість бойових вертольотів «Апачі», повідомив міністр оборони Польщі Владислав Косіняк-Камиш. Вартість угоди склала десять мільярдів доларів або дев'ять і чотирнадцять мільярдів євро. Тобто ми бачимо, і системи протиповітряної оборони хочуть виробляти, і тепер закупівля дев'яносто шість вертольотів «Апачі». Польща серйозно озброюється і готується до можливих найгірших варіантів сценарію. Шкода, що ми в свій час так не робили. Середа, чотирнадцятого серпня. Японія. Прем'єр-міністр Японії Фуміо Кісіда оголосив у середу чотирнадцятого серпня, що він не буде балотуватися у вересні на посаду голови своєї партії, яка при, при владі, і це автоматично означає, що він завершить свої повноваження на посаді глави японського уряду. ООН. Управління ООН з прав людини направило в середу чотирнадцятого серпня російській владі запит на доступ до районів, які постраждали від бойових дій, зокрема мова йде і про Курську область. Також повідомляється, що українська армія вже тиждень здійснює видовищне, як пишуть, вторгнення в прикордонний район Росії в Курську область. Четвер, п'ятнадцяте серпня. Росія. Російський суд у четвер, п'ятнадцятого серпня, серпня присудив дванадцять років ув'язнення громадянці С Ш А та Росії Ксенії Кареліні за державну зраду, як повідомили, бо вона там переслала, як пишуть, п'ятдесят один і вісім доларів благодійної організації «Разом», яка надає допомогу Україні. Ну, от її ще арештували ще в лютому цього року, коли вона приїхала відвідати родичів у Росії. Мавпяча віспа, Mpox. Всесвітня організація охорони здоров'я попереджає про ризик завезення випадків цієї віспи у Європу. Агентство охорони здоров'я ООН попередило у четвер, п'ятнадцятого серпня, що нові випадки, ймовірно, будуть виявлені протягом найближчих днів і тижнів на континенті після звіту у середу чотирнадцятого серпня, що у Швеції був перший вже пацієнт із цією хворобою. Ну, також йдеться про те, що е, ця хвороба, ну, вже загинуло п'ятсот сорок вісім людей з початку року в Демократичній Республіці Конго, найбільш постраждалій країні від всієї цієї хвороби. І що у середу Всесвітня організація охорони здоров'я оголосила найвищий міжнародний рівень тривоги через пожвавлення випадків захворювання на африканському континенті.
П'ятниця, шістнадцяте серпня. Таїланд. Парламент Таїланду цієї п'ятниці, шістнадцятого серпня, обрав Петонгтарн Чинавату тридцять першим прем'єр-міністром Таїланду. Їй тридцять сім років, вона є спадкоємицею там найвпливовішої політичної династії у Таїланді. До речі, і батько був прем'єр-міністром у дві тисячі першому — дві тисячі шостому роках, і тітка була в дві тисячі одинадцятому — дві тисячі чотирнадцятому роках. Ну, тоді був переворот військових, і тітку відсторонили від посади, так в свій час і батько змушений був виїхати, він був п'ятнадцять років у вигнанні, він мільярдер, повернувся, трошки відсидів, і його випустили потім у червні. І от зараз донька його стала прем'єр-міністром. Близький Схід. Сполучені Штати представили переглянуту пропозицію щодо угоди про припинення вогню в Газі в п'ятницю після дводенних переговорів. Але е, ці умови Хамас відхилив, і посередники Сполучені Штати Америки, Катар і Єгипет сподіваються, що наступного тижня також будуть продовжені переговори. Вони не можуть ніяк досягнути домовленостей про припинення вогню. Індія. Індія заявила, що вперше за десять років проведе місцеві вибори у Кашмірі. Джамму та Кашмір користувалися особливим статусом в Індії протягом сімдесяти років, у тому числі вони мали власну конституцію, автономію. Але у дві тисячі дев'ятнадцятому році прем'єр-міністр Нарендра Моді, прем'єр-міністр Індії, він скасував, так, позбавив ці їх автономії і розділив штат. Ну, на цю територію мусульманську там претензії висував і Пакистан, і, до речі, там і були проблеми в Індії із Китаєм. Субота, сімнадцяте серпня. Росія. Російський Ф С Б цієї суботи, сімнадцятого серпня, відкрила розслідування проти двох італійських журналістів, так, телеканалу «Раї», які підготували сюжет в Курській області, їх там вони ніби незаконно перетнули цю область з боку України. Ну, там зараз ситуація і відносини з Італією в зв'язку з цим напружуються. Бразилія. Власник X Ілон Маск оголосив у суботу, що він закриває офіс соцмережі X через протистояння з суддею Верховного суду Мексики, який дав, скажімо так, розпорядження представнику соцмережі X у Бразилії, щоб вони там виконали певні вимоги, ну, а соцмережа вважає, що це цензура. І неділя, неділя, вісімнадцяте серпня, Таїланд. вісімнадцятого серпня в неділю король Таїланду на урочистій церемонії, так, яка транслювалась по телебаченню, офіційно вже призначив Петонгтарн Чинават, доньку цього суперечного мільярдера, колишнього прем'єр-міністра Таксіна, главою уряду. Ну і Франція. Франції вісімнадцятого серпня, сьогодні в неділю, дуже багато висловлюють співчуття, зокрема і президент Франції Еммануель Макрон вшанував пам'ять кіноактора, відомого кіноактора Алана Делона, який помер сьогодні у віці вісімдесят вісім років.
Сподіваюся, що ця програма була для вас цікавою і корисною, і ви не забудете поставити вподобайки, якщо це так, прокоментуєте і підпишетесь на мій YouTube канал, хто ще не підписався. Як завжди, на завершення програми нагадую всім, що незважаючи ні на кого і ні на що, все буде Україна!